Всім привіт, моя дружна сімейка на кухні <laughs> готує сніданок. Хто будемо снідати, але перед тим, як снідати, поки вони сніданок приготують, я розпочинаю робити торт сьогодні монастирська хата. Бо вже Наполеон перед цим робила, а ось монастирську хату.
Десь, десь прочитала, що називається смерекова хата.
Смерекова, так, смерекова хата буде у нас називатися. Це так, більш по-українськи смерекова хата. Починаю робити торт. І розпочинаємо. Так, мука. Муку я насипала ось шість стаканів тут. Роблю подвійну порцію цього торта, тому що беру ось так, дві пачки масла. Зараз покажу. Так, дві пачки масла по двісті грамів. Дозування двісті грамів, вісімдесят, ну я люблю вісімдесят два відсотки жирності, менше. Є хто на маргарині готує, я і в радянські часи на маргарині не готувала нічого, випікала завжди, випічка в мене була ось отака, із такого масла, тому таке масло і зараз іде на всі тортики. Перед цим я також наполеончик робила. І от складаємо сюди масло. Так, висипала масло, висипала. І це також на шматочки ріжемо на такі. Так, щось погано видно. Так, я отак нахилю дужче. Так, отак. Так видніше. Бо було погано видно. Ось ми зробили собі отаку кучугуру сніга. Сніг, зима, я готую смерекову хату, сказали. Так, що я роблю? Ну, перше, це треба масло із мукою добре перем'яти. Переминаю його. Така кучугурка снігу в мене гарненька, я з нею працюю, щоб, так як і на Наполеон, але на Наполеон <clears throat> я на терку, як правило, заморажую масло і заморожене натираю. Так. А це я ось отак на смерекову хату. Де смерекову хату роблять крем Із, і я також робила із домашньої сметани, але ми зараз у Польщі, тут не знаю я, де домашню сметану купити. Треба на ринок їхати, в магазині немає сметани, щоб була більше ніж тридцять відсотків жирності, а вісімнадцять відсотків жирності йде сметана. Так, що ти вже каву зробив?
Да.
Чоловік каву зробив, хоче пити каву вже. Так, а я зараз я ще перетираю. Донька сніданок готує, чоловік каву вже нам приготував. А я зараз зроблю тісто і поставлю, нехай воно в холодному місці стоїть. Винесу або на терасу. Треба подивитися, якщо немає мінусової температури, або в холодильник. Приємна така робота. Діток можна ставити, щоб дітки, так як наче пісочниця, граєшся наче з пісочком. Так оце я граюся із, так, сподіваюся, вже добре, там все нормально видно, так? Ну, ось уже ми бачимо, що майже вся мука, ми такого перетираємо, гарненько треба перетирати. Подвійна порція. Чому подвійна порція? Бо одна порція з'їли швиденько і все, і немає. Тільки розпробували для нашої сім'ї. А коли він настоїться, ось Наполеон і так само ця смерекова хата. Ну, для тих, хто смерекова хата, раніше завжди монастирська хата називали. Щоб ви розуміли, що йдеться мова про цю монастирську хату. Вишеньки вже розмерзаються. Тепер ми робимо тісто далі. Так, згортаю я його знову в таку гірку. Згорнула ось гірка. Роблю посередині таке заглиблення. Так, заглиблення зробила. І зараз я беру сметану і буду насипати сметану, класти сюди сметану. Треба так, шість, друзі, шість стаканів муки і треба два стакани сметани.
Ще й телефон розрядився, у мене треба просити, щоб ще й зарядку мені дали. Так, ну і два стакана сметани ось я беру. Так, сметана у мене яка тут вісімнадцять відсотків такої жирності. І буду тут, виходить, мені треба два стакани п'ятсот грамів. Тут сметану сюди. Бо треба два стакани, ось два стакани, тут чотириста грамів. Взагалі, можливо, чотириста. І ще з другого стакана я добавлю чотириста грамів. Так? Ось отак. І звідси я добавлю, якраз оце ця вся сметана сюди й піде. Баночки будуть чистенькі, треба їхати знову чи йти, бігти в магазин. Нову, але якраз вистачило сметани. Нормально, мені треба було два стакани, ось два стакани і є сметани. Так, тепер, друзі, що ми беремо? Беремо, нам треба чайна ложечка соди. От чайна ложечка соди. Насипаю в більшу ложечку. Чому в більшу ложечку? Гасити цю соду. Так. Бачимо, воно шипить. Так, і додаємо сюди в сметанку. Так, додаємо так, сметанку. І я ще, друзі, люблю, забулась додати, зараз добавлю дрібку солі. Бо в тісто не поклала, значить добавлю її сюди, дрібку солі, і буду замішувати тісто. Все, більше нічого не треба. Більше нічого. І починаємо ми, так як сметанку ми розмішали так гарно, тепер починаємо тісто місити далі.
Ні, ну я кажу, я запропонувала, а ти ж ти як хоч, хоч поїхали, хоч як як жила.
У мене розрядився телефон зовсім. Хоче зарядки, але я думаю, що я встигну.
Я тобі
Так, і тісто у нас вже майже готове.
гривні.
Попрацювали ми над тістом, і буде смачний торт. КРЕМ буду варити. Покажу, який КРЕМ зварю. Так, ну, начебто таке воно вже гарне. Ну і для того, щоб узнати, як воно буде розкатуватись, зараз я нахилю трішки телефон ще сюди. Для того, щоб узнати, як воно буде розкатуватись, яке воно буде на столі, я перевіряю. Так, беру кусочок, тобто я буду його розкатувати тоненько і на нього буду класти вишні, так? Ось отак. І перевірила, буду загортати отак трубочкою, вишні поклала і буду так, все, тісто готове. Бачите, як воно гарно загортається вже це тісто. Значить, ми йому даємо відпочити, нехай воно постоїть, а потім за цей час, так, от таке воно гарненьке, а я зараз вам покажу. А за цей час ось розмерзаються вишні. Ось вони. Оці вишні стоять. Очікую, коли вони розмерзнуться. І тісто якраз постоїть. І буде у нас смерекова хата. Поки вишні розморажуються, на розморозці знаходяться, то донька вже приготувала отаку красу. Крильця такі золотисті, гарненькі. Працює моя сім'я разом зі мною на кухні. Так, і ці гарні крильця ми маємо поставити в інше місце. Будемо КРЕМ готувати. Беремо літр молока. Так, це літрова пляшка. Так, літр молока ми взяли і ставимо на вогонь. Будемо, поки молоко буде тут грітися, щоб було гаряче, не так, щоб зовсім закипить, а щоб було гаряченьке. Літр молока вилили.
Тепер беремо чотири яйця, будемо яйця так розбивати і перемішувати із цукром. Так, чотири яйця, я також завжди, завжди мию яйця. Так, одне, два, три і чотири, тому що ми пам'ятаємо, що у нас тісто я зробила на дві порції. Це на дві порції буду зараз крем робити. Хтось хазяйнує, а хтось в очікуванні. Очікую, <laughs> поки мені кухня звільниться, буду далі йти варити крем. Так, яйця. Зараз покажу, що будемо робити з яйцями. Все так. Починаємо. Яйця можна просто вилочкою так збивати. І дві склянки цукру треба, насипаю. Одна. О, цукор. Розсип. Ось склянка, це такий в мене вимір склянка. І також потрішки, небагато, а потрішки починаємо цукор сипати. Щоб жовтки не збилися в нас, то саме ось отак ми зробимо. Це одна склянка. Зараз ще буде ще одна склянка цукру.
Ванільний цукор буду класти вже в кінці, як крем не буде гарячий, буде тільки трішки тепленький. Тоді покладу ще ваніліну для смакоти. Так, друзі, і ось що я роблю, залишила цукор іще. Що буду робити, зараз беру ще одну ложку. І цією ложкою насипаю, мені треба ще чотири ложки муки добавити. Ось одна, дві, перемішаю з цукром і буду додавати. Так воно краще тоді. І мука розмішується. І потім іще дві треба буде. І починаємо далі сипати. І ще дві ложки треба додати муки сюди. Чотири ложки муки йде. Так, одна і друга знову дві. Все, муку, цукор насипали ми скільки треба. Уже зараз ці остатки так, сюди підуть залишки. Все, що залишилося, залишки йдуть сюди. І також вилочкою далі продовжуємо змішувати. Зараз я буду варити цей крем. Оце буду додавати в молоко. А потім, коли наполовину буде, ну, такий крем, що можна, ну, скільки там градусів сорок, напевно, я додам іще оці дві пачки масла в оцей крем. Я вам І починаю виливати потрішки сюди, щоб воно гарно з молоком змішалося. Тихіше зробила. Так, виливаємо.
І будемо очікувати результату. Так, крем має получитися густий. Так, вигрібаємо його все.
Просто хочу трохи Діму покормити, бо він теж їв вчора один раз і все.
Тебе є чим сніг позмітати?
І працюємо далі всі разом. То що, онук проснувся, так? Онук їсти хоче. Треба. Тому мікрохвильовка запрацювала, а я стою далі. Мішаю, мішаю. І вам показую те, що мішаю. Так наш крем починає булькати, значить ми прибираємо вогонь і варимо його, щоб він, дивимося, яка нам густина потрібна. Він стає густенький, переставила його на меншу конфорку. Але іще можна його, ну, не більше п'яти хвилин. Кілька три-п'ять хвилин. Ну, ще пару хвилин я мішаю, і він буде готовий. Ялиночка чекає, хтось уже їде з моїх. Все, їдете, збираєтесь. А я буду тоді з онуками. Проводжаю свою сім'ю в магазин. Так воно, шапочка новорічна, свято Нового року. О, донька ще бігає, я вже думала, вона одягнута. Ну, дівчата завжди люблять побігати.
А що ви ходите, як на морожене стекло?
Ходимо ж куди?
Що ви ходите, як на морожене стекло? Дивіться на нього.
Ага, ще машину треба розморозити, зрозуміло. Я з онуками залишаюсь, а донька з чоловіком їдуть в магазинчик. І так, друзі, тісто я ось взяла, воно готове, і починаю його розкатувати колбаскою, бо мені треба його розділити на тридцять частин. І отак розрізаємо так, як на варенику.
Бачите, як беремо його, працюємо з ним. І далі тоненький робимо. Так як я ось Наполеон печу, я також отакі тоненькі торти роблю. Ось такі роблю коржі, щоб випікати. Тоненькі. Маю розкатати. Так, розкатала. Беру вишні. У вишні я додала цукор і додала, я люблю додати трішечки крохмалю ще. І викладаю ось отак в один рядочок ці вишеньки. Так, і ще можна покласти сюди і покласти сюди. І нам треба гарно загорнути. Так, ми все поклали. Ось оцей кінець ми піднімаємо і кладемо його сюди. Друзі, отак. Так, тут вишенька на вишеньку, ось. Тобто ми таким рулетиком його звертаємо. Отак. От і він поїхав, бачите? Все. І він загорнувся. Тут ми защіпнули, так як у варенику, защіпнули оці краї. Защіпнули. Ось один я вже поклала. І зараз ось кладу другий поруч. Так, дуже близько не кладемо. Так, десь має бути відстань сантиметр. Це так, десь відстань сантиметр між рулетиками, тому що ми ж пам'ятаємо, що там є сода, тісто стане пишнішим. І так нам треба розкатати всі трубочки і покласти їх випікати. Тож працюємо. Точно так розкатуємо наступні прямокутнички і кладемо на них вишеньки. Вишенька з, із цукром і крохмалем. І знову треба нам так само завернути і зробити ось такий рулетик. І знову рулетик защіпнули. І тут також можна навіть трішечки защіпнути.
І кладемо швом до трубочки випікаються, а крем зараз буде готуватись, як я і говорила, дві пачки масла. Ось одна пачка масла додається сюди. І друга пачка масла сюди йде. Так, ну давай, падай. Ось і друга. Наполовину вже остив крем і починаємо розчиняти масло. І також, друзі, ось цукор ванільний, також його сюди додаємо. І зараз все будемо розмішувати, розчиняти це все. І у нас буде одна така гарна маса, яка буде далі стояти, поки не випечуться трубочки і ставати ще холоднішою. Так, що тут у нас масло розчинилось? Бачимо, гарно, все розчинилося. Масло. Дві пачки, бачили, я кинула, ну, воно кімнатної температури лежало в масло. Але бачимо, ось яка консистенція. Все, простужуємо далі крем. І так, смерекова хатина готова. Ось така вона. Зараз хочу її ще посипати зверху, так буде гарніше. І смерекова хатинка готова. Посипала, мені так більше подобається, як посипати ось отак її. Отака краса.